Що стосується так званого референдуму так званою кримською владою. Від імені уряду України заявляю про те, що жодної легітимної влади у вигляді так званого уряду Автономної Республіки Крим на території автономії не існує. Це угрупування бандитів, яке захопило в неконституційний спосіб владу і підтримується російськими військовими. Саме тому по Криму ми повинні розпочати загальнонаціональний політичний діалог. І уряд до цього готовий. Але цей діалог не буде проводитись під дулами пістолетів і під російськими танками. Ми готові до того, щоб територія автономії, яка є і буде невід'ємною складовою частиною української держави, процвітала. Але думаю, що українці, які проживають на території Крима, и как себя называют эти люди крымчане, и мы с глубоким уважением относимся к нашим крымчанам, потому что это наша страна, это наша территория, и она есть, была и будет частью України. Напевно, вони не знають про те, а можливо знають, що відбулося в Абхазії, що відбулося в Осетії, що відбулося в Придністров'ї. Я отримав дані, наприклад, про те, як зараз люди живуть в Абхазії. З 5 мільярдів доларів, яких було обіцяно, прийшло всього-навсього 500, які були розкрадені злочинними так званими сепаратистськими урядами, які знаходяться на відповідних територіях. У людей нема ні зарплат, ні роботи, ні безпеки. Я вже не кажу про те, що там забули, як відпочиваючі виглядають. Зате там є бандформування, там є бандугрупування, там розрушені санаторії, там проходить торгівля зброєю, наркотиками. От що відбувається на цих територіях. Такої долі хочуть зелені чоловічки, які зараз їздять у загальному складі 18 тисяч людей по території Крима. Крим не заслуговує такої долі. І ми будемо боротися за нашу єдність і за кожного кримчанина, і за його долю, який сьогодні проживає на території автономії. Що стосується так званого референдуму, то я подивився, наприклад, в яких країнах був визнаний референдум по Абхазії. Серйозний перелік. Венесуела, Нікарагуа, Науру і Тувла.
Я думаю, що до цього списку по Криму ще може приєднатися Північна Корея і Сирія. Жодного легітимного референдуму в Криму не буде проведено. І будь-які так звані рішення так званого референдуму не мають жодної юридичної сили. В п'ятницю ми очікуємо рішення Венеціанської комісії про те, що проведення референдуму в Криму, як і прийняття Державною думою Росії закону про фактичні анексії українських територій, є порушенням норм міжнародного права.